Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, що лежить в моїй сумочці, ну, в коробочці, в сумочці для ось цього мого зайчика. Спочатку беремо ось таку сумочку. Тут одна пара таких носочків, потім ось таке, щоб йому холодно не було. Потім ось така штучка, яку мені робила моя мама. Два ось таких пледика. Отакі три кофточки, отакий бодік і пісочник. Далі у мене тут лежить ось така шапочка і тут шарфик. От такий джинсовий костюм. От такі дві пари штанішки. Такий один е, зв'язаний костюмчик гарненький, біленький. І ось такий наносепт.